Дослідження показують, що 9 з 10 українців не люблять свою роботу. Семеро незадоволені своєю роботою, двоє ненавидять її. Виходить, що лише 1 з 10 задоволений своєю роботою. Серед молодих осіб віком від 24 до 30 кожен другий категорично незадоволений своєю працею. Якщо ви відноситеся до тих людей, які незадоволені своєю роботою, ви ще не кайфуєте від неї, то це відео може бути для вас імпульсом. Ви можете прийняти рішення і знайти ту працю, якою вам захочеться займатися все своє життя. Рекомендую вам не просто проковтнути це відео як чергову дозу чогось цікавого. Час проходить, і поки життя вас не задовільняє, воно пролітає. Можна було вже давним-давно його змінити. Використайте це відео для себе. Подивіться його до кінця, зрозумійте алгоритм. Потім візьміть ручку і папір і продивіться це відео ще раз, зупиняючи і даючи по черзі відповіді на запитання. Якщо це відео буде корисним для вас, не пошкодуйте поставити вподобайку і залишити позитивний відгук. YouTube зрозуміє, що це відео корисне і буде пропонувати його наступним людям. Отже, перше запитання. Чим ви б займалися, якщо б вам не прийшлося працювати заради грошей? Відповідь, яка прийшла в перші 3 секунди, правильна. Далі включається наш мозок і блокує. Та ти що? Де ти і де твої бажання? Подивися, як усі живуть довкола. Скільки років ти тяжко працюєш і не маєш нічого. То можна щось мати, якщо красти, або займатися інфоциганством. Ага, зараз. Як тільки почнеш мріяти, візьмуть тебе і розведуть зразу ж. Куди? Ану назад в ракушку. Українською це мушля. Це тим, хто за український ютуб. Якщо ви справді за українське, то підписуйтесь на такі канали. Отож, зупиніть це відео і розпишіть без обмежень, як дитина, яка ще не пробувала дорослого життя. В кінці відео я дам вам підказку, як вийти справді на свою істинну мотивацію. Друге запитання. Якщо б вам дали $1 000 000, то на що б ви його потратили? Відповідь в перші 3 секунди правильна. Далі, знову ж таки, включається наш життєвий досвід. Вгомоніть його. Люди довкола їздять на машинах за 100 тисяч доларів і більше. Живуть в будинках за півмільйона. Подивіться уважно, скільки дорогих авт на дорогах, скільки дорогих квартир і будинків. Вони не стоять порожніми, в них живуть люди. І ви можете жити в них і їздити на таких самих машинах. Але розумію вас, коли ви заробляєте навіть 2 чи 3 тисячі доларів в місяць, то до машини за 100 тисяч доларів можна йти 20 років. Вам це здається нереально. Навіть не хочеться думати. Будинок за півмільйона доларів не потягнете навіть за 50 років. І тут помилка. Продавіть свій мозок. Є люди, які заробляють по 10-20 тисяч доларів кожного місяця. І це не боги чи кіборги, це нормальні люди. Як поспілкуєтеся з ними, то ви побачите, що ви не є гіршими за цих людей, а часом і розумнішими. Тільки розум ваш думає не про те. Як взнаєте, з чого вони розпочинали, то виявиться, що у вас стартові умови набагато кращі. Якщо хочете знайти, чим має бути зайнятий ваш розум, щоб заробляти такі гроші і жити таким життям, то пишіть мені в Телеграм. Третє запитання. Якщо би вам сьогодні сказали, що вам залишилося жити всього-навсього 6 місяців, то як би ви постаралися провести цей час? Коли ви будете пропрацьовувати це запитання, то ви самі побачите, що важливе в житті, а що ні. Заставте себе пропрацювати це питання. В тишині, коли ніщо і ніхто не буде вас відволікати, і ви зможете контролювати свій розум. Насправді, наш розум не хоче думати, йому легше виконувати перевірені операції. От зверніть увагу, як ми реагуємо на зміни. Коли ми приходимо на роботу і нам кажуть, від сьогодні ми будемо кожного дня 10 хвилин звітувати за пророблену роботу, і ще 10 хвилин ми будемо витрачати на планування завтрашнього дня. Що наш мозок на то? Одразу включається супротив. Чули таку фразу? Горе від розуму. Не про те має думати наш мозок, не про те. В кінці відео я розкрию, як перевірити істинність ваших відповідей. А зараз дам вам пропозицію. Коли ви віднайдете істинну свою мотивацію, то може виявитися, що вам для реалізації всього задуманого потрібен добрий, хороший бізнес, завдяки якому ви зможете решту життя прожити так, як ви хочете. Коли я пропрацьовував свою мотивацію, я дійшов до того, що мені потрібно робити бізнес. І я дійшов до того бізнесу, в якому я зараз перебуваю. Я прийняв рішення, знайшов собі наставника, який допоміг мені паралельно з моєю роботою вибудувати свій особистий бізнес. Пишіть мені напряму, і ми можемо стати з вами партнером. 2-3 роки на запуск бізнесу, і ви зможете отримати все те, про що ви написали у відповідь на друге запитання. Ви також будете мати багато вільного часу на те, про що ви написали у відповідь на перше запитання. Ну а відповідь на третє запитання потрібна для того, щоб ви перестали витрачати час даремно, а приймали рішення і починали діяти вже. Як перевірити істинність своєї мотивації? Коли ви будете вголос читати відповіді на ваші запитання, і на них одинаково буде реагувати ваш мозок, ваші емоції і ваше тіло, побіжать мурахи по тілу, то мотивація ваша істина. Ви молодчина, ви справилися. Вам вдалося контролювати ваш мозок. В цей момент ви будете відчувати, як серце прямо піднімається до горла. Вони почнуть відбивати одинаково так. Це таке відчуття, ніби ви завоювали олімпійське золото. Пішла енергія. Тепер ви знаєте, чого точно хочете від життя. І от коли ви захочете цього досягнути, і вам потрібен буде добрий, хороший варіант, пишіть мені. Можливо, той варіант підійде вам.